Вісім місяців Котляреве, що на Миколаївщині, було під постійними ворожими обстрілами. Росіяни стояли за десять кілометрів від села, тож буквально поливали його з усіх видів озброєння. Як тільки ворог залишив позиції, селяни почали повертатися додому. Як зараз живуть, вони розповіли Наталії Якобсон.
До нас прилітали абсолютно любі снаряди, танки, пушки, міномети. Все до нас добивалося.
Володимир – власник місцевого магазину в Котляревому. До початку повномасштабного вторгнення мав успішний бізнес. Та торік, четвертого липня, ворожий снаряд поцілив у його крамницю.
Коли прилетів снаряд в наш магазин, ми були в магазині. І оце все було на наших очах. Якраз тільки під'їхали ми і зразу. Це був день, одинадцять годин дня.
Руйнувань зазнала і будівля місцевого старостату. Осколками посікло стіни та стелю, двері довелось встановлювати заново, а у вікнах і досі замість скла – плівка.
Ось бачите, які результати прильотів у сільську раду, вікна вибиті, якраз за сільською радою був прильот. От, якби ж тут була людина, то б мали б клопіт.
Сім років пані Ольга очолює сільську раду. Майже щодня на робочому місці. Та коли ворожі війська стояли біля села, покинула домівку.
Я виїжджала, тому що та обстановка, яка була в державі, коли почали катувати старости всіх останніх, я мусила виїхати, але я була в Україні.
До повномасштабного вторгнення у Котляревому мешкали понад дві з половиною тисячі людей. Зараз майже тисяча. Більшість виїхали через обстріли. Повертатися почали, як українські воїни відкинули ворога далі від села.
Взагалі на території сільської ради в мене було сімсот п'ятдесят домогосподарств, то десь десять домогосподарств таких, що відновленню практично не підлягає. Десь домогосподарств п'ятдесят, які мають такі пошкодження сильні і середнього ступеня. От. Ну і ви бачите, що кожне домогосподарство десь щось, але пошкоджено.
Наразі людям треба будівельні матеріали, щоби якнайшвидше полагодити те, що зруйнували ворожі снаряди.
Тут під навіс був теж, ну, геть розбило все. Ну, так, забори все, хозпостройки, все пострадало.
сімдесят один житель села зараз на фронті у лавах Збройних сил. Щоби допомогти їм, місцеві виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та килимки для снайперів.
Ми вирішили самі збирати деньги, вирішили всім селом нашим. Тепер ми покупаємо сітки і плетемо, несемо все, що в нас є вдома, стареньке. Просимо, щоб нам люди приносили.
Попри всі труднощі, місцеві переконані – виживуть, вистоять і в тилу допоможуть нашим Збройним силам перемогти ворога.
Ми вільні, незламні котляревці! Слава Україні! Героям слава!
Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.